З чого ми починаємо новий рік? Правильно, з планів. То що ж запланували собі ніжинці у новому 2025 році?
Якщо чесно говорити про мої плани на 25 рік, стараюсь жити в останній час одним днем, сильно не планувати, але, на мою думку, кар'єрне зростання, тобто, можливо, в компанії на нову посаду перейти, як варіант, або ж переїхати в Чернігів, тому що Ніжин гарне місто, але Чернігів, на мою думку, трошки більше можливостей.
Які плани можуть бути у пенсіонера? Скажіть, будь ласка, на нас.
Нет, є плани.
На наше А ну, Перемога.
Перемога. Перемога для всіх один зараз план.
От, добра, щастя всім. Саме основне, щоб був мир. Перемога. Ну, і пенсіонерам, щоб трошки пенсії додали. От, щоб ми трошечки, як ото кажуть, через світі пожили.
Єдине, що мені цікавить, те, щоб були в захисті мої дітки маленькі, потім, щоб обов'язково знайшовся чоловік, який зник безвісти у червні цього року, і щоб скоріше війна закінчилася. Це самий головний план на весь 25-й рік.
Ну, заработать там денежек, там на щось откопить.
А просто хочеться миру. Коли буде мир, тоді воно, я думаю, буде і настрій других людей, і трошки воно, кажуть, і сонечко буде друге по-другому світити. У мене дочка в Італії живе. Хотів би з'їздити до неї, до внучки. Ну, оскільки зараз така ж ситуація, що поки, коротше, трошки побудемо вдома, може, воно наладиться, а тоді й поїдемо. Тому що бачив тільки 5 років тому.
З'їздить у Турцію, в Західну країну з'їздить, гарну роботу отримати і здоров'я.